Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. У мене завтра іменини, тому я вирішила приготувати цукорки для своїх однокласників. У мене є фроузен у таких пачечках. Зараз ми їх висипемо. Ось. Та друга їх є дві пачки. А другий фроузен в формі цукерка. Нам попадаються наклейки. Тож давайте відкривати. Ось, вже бачу наклейки і цукерки. А наклейки у нас ось такі. Тут є Анна Ельза, Фроузен, Ельза, Олаф і цілі друзі, цілі герої. У мене є Джек. Ось такий він. У мене є Тімі із смаком банана. Та хто сказав му. І ми зараз це все будемо пакувати у наші пакетики. Та починаємо. Ми сюди кладемо Джек, Тімі, Фроузен синій та Фроузен оранжевий чи червоний. І ось у нас.
Раз, два, три.
У мене вже готові подарунки для однокласників. Це цукорочки в пакетиках, мандарини та коробочка з цукерками для моєї вчительки.
Дали.
До зустрічі! Став лайк і дивись мої наступні відео!